Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олексію, знову зміни в уряді українському. Я так розумію, сьогодні Верховна Рада. Ну, найперше, давайте про ем, Кубракова Олександра поговоримо. Проголосували за його відставку. Які ключові питання до нього у вас, зокрема, як у народного депутата, були? І чи не з'явився часом він для того, щоб прозвітувати про свою роботу?
На жаль, не з'явився. Питання, я думаю, що очевидно, що багато до пана Кубракова, починаючи з часів великого будівництва, яке в народі ще називали великим крадівництвом. Зараз пан Кубраков був відповідальний, наприклад, за безпеку і захист об'єктів інфраструктури. Ще раз, це не означає, да, що там я там в усьому винен Кубраков, це, напевно, буде несправедливо, але те, що питання є однозначно, але давайте будемо відверті, це не я його призначав, я не голосував за жодне кадрове призначення від Зеленського, і, власне, не ми його і звільняли. Його призначив Зеленський руками «Слуг народу», тепер він його звільнив. Яка там чорна кішка між ними пробігла, є різні версії, різні чутки, але вона пробігла доволі давно між ними, і, в принципі, це готувалося, і затягнувся цей процес тільки з причини того, що, якщо пам'ятаєте, був Кубраков з Найємом виступили у, в ролі так званих викривачів корупції, коли вони здали народних депутатів двох, які начебто їм пропонували, ну, я просто не можу це підтвердити, але цілком це допускаю, це суд відповість, пропонували їм хабарі, один з них зі «Слуги народу», інший з «Волі народу», здається, група. А, от, і після цього якби звільняти одразу Кубракова було якось незручно, тому Зеленський його ще потримав пару місяців, а тепер вже звільнив.
Посольському були питання? За відставку проголосувало двісті сімдесят три сьогодні, да, народні депутати?
А, ну, Посольському всім очевидно, давайте так, об'єктивно, навіть як опози... опозиціонер, я скажу, що Сольський був один з ефективних міністрів, дуже небагатьох ефективних міністрів в нашому Кабміні. От, але ми ж знаємо історію з підозрою від НАБУ йому, тому, ну, очевидно, що він мав іти у відставку, що він і зробив.
Він написав заяву власноруч, між іншим.
До його честі, да, до його честі він написав заяву самостійно, прийшов в Раду, звітував, навіть там показував презентацію результатів. Ну, це нормально, так і має йти урядовець, насправді. Не має просто зникати якось, знаєте, в сутінках, як у нас постійно це відбувається. Має прийти, розказати, що, як, чому, почому і цей. Він прийшов, був, це вів себе гідно. Ну, але очевидно було, що ця відставка відбудеться.
В результаті у нас напівпустий Кабмін, наскільки пишете ви і наскільки вдається порахувати, п'ять вільних місць.
П'ять, п'ять дірок.
Да, давайте озвучимо, яких е, очільників міністерств немає і що буде з цим далі. Ну, це занадто багато, так?
Ну, сто відсотків. Значить, у нас нема міністра по справах ветеранів, нема міністра по культури і інформаційної політики, нема міністра аграрної політики, нема міністра інфраструктури розвитку громад і нема, якогось забув.
Молоді і спорту. Молоді і спорту.
Молоді і спорту. І ще й молоді і спорту, да, у нас е, теж нема. Ну, це вже багато, це п'ять. А ще нагадаю, що Кубраков був ще й віце-прем'єром. Тобто віце-прем'єра в нас одного теж немає. Тому, ну, це серйозно. Ну, знаєте, якщо б наш уряд був реальним урядом, то це було б прям вже серйозним викликом. Враховуючи, що наш уряд працює як департамент Офісу президента, один, один з департаментів Офісу президента, ну, то це не так критично, але все одно тут навіть з точки зору публічної і з точки зору зовнішньополітичної у нас багато питань. От одна аграрка чого вартує. Ну, нам потрібен міністр, бо міністру треба спілкуватися з колегами.
Ну, у вас традиційно п'ятниця була, в п'ятницю була година запитань до уряду колись. А, чи є така можливість поставити такі запитання прем'єр-міністру тепер?
Ви знаєте, начебто завтра планується година запитань до уряду. Якщо буде, я буду вести трансляцію на своєму тіктоці і ютубі, люди можуть подивитися. І, звичайно, якщо буде можливість, то є питання до нашого уряду, це так м'яко кажучи. Тому будемо, якщо завтра це все відбудеться, то будемо ставити питання, може почуємо якісь відповіді.
Ну, от, власне, та, про призначення, звичайно, цікавило би. І цікавить питання, що з тією темою про розділення Міністерства розвитку громад, територій і інфраструктури. Мали на два окремих відомства. А чи є ще це в планах і як це буде? Чи будуть це додаткові люди, додаткові якісь структури? Як така реорганізація має відбуватися?
Ну, саме під егідою розділення цього міністерства Кубраков і був звільнений, бо заяви він не писав. А, коли, знаєте, ну це якась наша безкінечна ігра, імітація бурної діяльності. Об'єднували два міністерства, створюючи якогось монстра. Тому що тоді любили Кубракова, він був любімчиком, віце-прем'єра отримував, ну і йому давали все більше і більше впливу. А тепер Кубракова розлюбили, та ще й міністерство давайте роз'єднаємо. Я не був прихильником його об'єднання, але можу сказати вам, що тепер оце питання, ну, процес роз'єднання, він теж займе час, бо коли об'єднували, це ж припиняли цілі два міністерства, розумієте? І створювали нове. Тепер треба буде припинити одне і створити два нових. Це, це шалений бюрократичний процес, це купа грошей. Я не дуже розумію, в чому така вже нагальна необхідність. Я би під час воєнного стану не дуже би грався цими речима. А, якось це можна було б перерозподіляти всередині, якогось потужного заступника поставити. Ну, якось... Ну, але в нас, здається, процес важливіше за результат.
А у Верховній Раді трохи по-іншому. Як працює парламент сьогодні, які наголосували законопроекти, що з важливого, до прикладу, про штрафи проголосували для тих, хто ухиляється від несення служби. І, я так розумію, про громадянство для іноземців-добровольців.
Ну, це от другий законопроект є реально важливим.
Так, це окремі.
У нас сьогодні воюють люди, білоруси, грузини, росіяни, які воюють в складі нашого інтернаціонального легіону, окремих інших підрозділів. І в них там, наприклад, закінчується термін паспорту, і ми їм говоримо, ну а тепер їдьте, там, умовно кажучи, в Білорусь, зробіть собі новий паспорт. Ну, ми уявляємо собі, їх там розстріляють.
Ну, це неможливо.
Да, ну, тому це давно треба було зробити. Слава Богу, нарешті цей процес зрушив з місця, це тільки перше читання. Що стосується штрафів, то скажу я вам так. На мою думку, якщо ми збираємось діяти тільки батогом і все, то в нас буде велика біда. Тому що нам треба, да, я, я, не від, я не відкидаю того, що примус, взагалі держава це є примус, це, це факт. Але, ну, має ж бути і мотивація. Значить, термінів служби немає, грошове забезпечення, обіцяні сімдесят додаткових, ну місяць пройшов, де вони? Ну що ще має статись? Де постанова Кабміну, де наказ? Ну, постанова Кабміну є, де наказ Міністерства оборони, який, власне, де виплати, простіше кажучи, ну, за квітень хлопці і дівчата не отримали нічого, ніяких додаткових коштів, ті, що на нулі-нулі, як нам казали, де ротації. А, ну, якщо ми будемо, знаєте, з однією рукою робити з українського військовослужбовця саму безправну людину в Україні, не, не платити гідну зарплату, не займатися їхнім лікуванням, ну, про ризик для життя, ну, це очевидно, навіть і казати немає що. А іншою рукою будемо намагатися загнати військо людей, ну, це не буде працювати. Бо, ну, люди будуть так пручатися різноманітними засобами. І слава Богу, що є свідомі громадяни, які пішли добровільно, які воюють, служать. Ну, але все-таки має бути мотивація, держава має зробити військову службу шанованою, бажаною і такою, де людина за ці ризики отримує хороші гроші, реалізує себе, знає, коли вона повернеться додому. А в нас все якось крен на батіг і, і все.
Я дякую вам, пане Олексію, що ви долучилися. Дякую щиро, що знайшли час.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція Європейської солідарності, був з нами на зв'язку. Дякую.